О, привіт!
І сьогодні буде третя частина крінж і хейт коментарі. Плюс є ще дві новини. Перша, у мене на кінець хороший динамік. І друга новина, це те, що гість цього відео, це Меркурій ЮА.
Guten Tag.
Ну все, погнали читати ці бредотні крінж і хейт коментарі. Твоя аватарка, ну, нічим не допоможу. Типові, дурні зетники, мене цим більш не здивуєш. На розстріл.
Значить, ти Україну ображаєш, москаль, ну тобі капець.
Слідуючий коментар. Це ти так назвав своїх сім підписників. А тобі сподобався F P V-дрон, який влетів у твоє місто і прилетів у твій район? Я думаю, що тобі сподобалося, коли на твоє місто летять українські F P V-дрони.
Та у нього просто замість мозгів то це комунізм, рашизм та укрофобія.
Ну, по факту. Цікаво, що смішного. Запоріжжя у твоїх мріях кацапка. А перекладачем тяжко скористатися. То ти хочеш сказати, що всі мої друзі-політики? Дуже дивний коментар. Ну і відео підійшло до кінця. Я показав багато крінжових і хейтерських коментарів на моєму каналі, бо більше я не знайшов. Ну і всім до побачення.
Та слава Україні!